Гідратор на 2,5 літра від VIN-BRON. Це питна система, що виконана як рюкзак. Він застосовується як під час довгих тактичних дій у важких умовах, коли доступ до води обмежений чи неможливий. Гідратор складається з двох основних частин: сама система для пиття води, яка являє собою резервуар з кришкою і трубкою, та рюкзака, в якому безпосередньо знаходиться ця система. Якісні матеріали, достатня кількість лямок та ручка для перенесення робить цей гідратор зручним у використанні під час тактичних дій. Гідратор оздоблений системою кріплення спорядження MOLLE. Ви можете легко підняти гідратор за своїми вподобаннями, і він не буде заважати під час бігу чи навіть переміщенню по-пластунському. А довга трубка дозволить пити рідину, не дістаючи систему з рюкзака. Маючи у своєму спорядженні гідратор від VIN-BRON, необхідність у чисельних флягах, аби тримати при собі достатню кількість води, відпадає сама собою. Гідратор від VIN-BRON – це зручно у використанні.